Вітаю, малята! Сьогодні розкажу вам про ресурси. Чув колись таке слово? Якщо ні, то сідай зручненько і слухай уважно. Ресурси – це те, що допомагає нам мати сили і гарний настрій. Це ніби паливо для машини або батарейка для іграшки. Машина без палива не поїде, і іграшка без батарейки працювати не буде. Ось так само і людині, і тобі, дитині, потрібні свої ресурси, щоб бігати, гратися та бути щасливою. Ось, наприклад, сон – це ресурс, бо він надає сили. Обійми – це теж ресурс, бо вони роблять сердечко теплим. Їжа – це ресурс, бо вона дає енергію. Ігри з друзями – це теж ресурс, бо вони дарують радість. Я навіть віршик знаю про ресурс. Щоб сміятись і радіти, щоб бігати, гратись, творити, потрібні сили і гарний настрій. Це наші ресурси, скарбики власні. Сон, обійми, казка й гра – оце енергія твоя. Коли ти веселий і дуже щасливий, ти ресурсний, сильний і красивий. Уяви собі, що в кожної людини і дитини всередині є маленький рюкзачок. Це чарівний ресурсний рюкзачок. Що в ньому може бути? Наприклад, обійми, або гра з друзями, або гарні справи і вчинки, які ти робиш. Інколи буває, що твій рюкзачок стає пустим. В тебе немає ресурсів, тобі нічого не хочеться, тобі сумно. Може, ти втомився чи засмутився, може, ти розізлився, не хочеш ні з ким дружити. Тоді згадай про свій рюкзачок і наповни його. І тоді в тебе з'являться сили гратися і радіти життю. Давай з тобою пограємо в таку вправу «Мій чарівний ресурсний рюкзачок». Уяви, що в тебе за спиною якраз такий рюкзачок. Він може бути якого хочеш розміру, якого хочеш кольору.
Який ти обереш? Уяви його собі. Тепер давай наповнювати цей рюкзачок. Що можна покласти туди, щоби тобі було радісно? Можливо, твою улюблену іграшку, або сміх, або те, що ти любиш, морозиво чи піцу. А що ж покласти, щоб тобі стало тепло, лагідно? Можливо, обійми чи твою улюблену м'яку іграшку або ковдру. А що можна покласти в рюкзачок, щоб ти став сильним? Можливо, твою супергеройську силу? А можливо, татову підтримку, коли ти вчишся присідати. А можливо, це буде твоя улюблена їжа, наприклад, борщик чи овочі. Я навіть знаю казочку про ресурсний рюкзачок і зараз тобі її розповім. Жив собі Юрчик, це був звичайний хлопчик, але в нього був свій рюкзачок, непростий, дуже особливий, ресурсний. Коли Юрчик грався з друзями, в рюкзачок стрибала сміхотлива іскорка. Коли Юрчика обіймала мама, то в рюкзачок залітав теплий промінчик. Коли тато читав Юрчикові казку, всередині рюкзачка з'являлося сердечко. А коли Юрчик спав, то в рюкзачку з'являлися солодкі сновидіння, наче цукерочки. Та бувало, що рюкзачок ставав майже порожнім. Це коли Юрчик втомлювався, злився або ні з ким не дружив. Але варто було йому згадати про щось гарне, як його обіймала мама, як тато читав казку, або як він грався вчора з друзями. Або згадати, або зробити гарний вчинок, допомогти бабусі чи мамі, нагодувати тваринку, і рюкзачок знову наповнювався. І в Юрчика з'являлися сили жити радісно, щасливо і проживати всі-всі свої емоції. Ось така казочка. І ти, будь ласка, не забувай наповнювати свій рюкзачок. Ось для тебе навіть картинка є із маленькими схемками, чим можна наповнювати рюкзачок. Запам'ятай, що рюкзачок можна наповнювати хоч десять разів на день. Він важким не стане, але стане дуже-дуже корисним. Ось і все, що я хотіла тобі розказати. До побачення!